Друже, я розумію, що ви в коментарях завжди мільйонери, але, на мою думку, в Варшаві мурування по ціні 42-60 злотих нетто по умові о праці – це досить непогана заробітна плата. І саме головне це то, що забезпечуються реально постійні об'єми роботи. Не так, що ви там один проект закончили і сидите там тиждень-два без роботи. Тут є робота постійно, зараз є 6 активних будов по Варшаві, і завжди ну, директор так комбінує, щоб завжди всім роботи нормально вистачало, щоб всі нормально могли заробляти. Зараз працюємо силікатний блок на клей, паратерм – це два основних матеріали, також є бетоноблоки. Різні розміри, тому що різні є будови, там десь підвал, десь там перший поверх, десь квартирний будинок, десь будується ця така хала продукційна. Ну, відповідно, від об'єкта можуть відрізнятися ці ціни і матеріали, відповідно. Десь там стіни, наприклад, 2,10, да, там, чи 2,20, а десь стіни 6 метрів, і відповідно за 6 доплачується, ну, значно більше. В общем, на мою думку, умови более чем, более чем. Тому, хто зацікавлений працювати в Варшаві, муражі на постійних об'ємах, на своєчасних виплатах, можливість брати аванси, готові це забезпечити без всяких проблем, пишіть свій досвід і телефон в коментарях.